Діти, сьогодні я вам розповім вірш "Ми ходили по гриби". Слухайте його уважно. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Я зараз ще раз повторю вірш, а допоможуть мені в цьому картинки. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Малята, а тепер давайте спробуємо розказати вірш разом. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби. Потім засміялись, зайчика злякались. Дітки, я пропоную вивчити цей вірш за допомогою таблички з картинками. Ми ходили по гриби, зайчика злякались, заховались за дуби, розгубили всі гриби, потім засміялись, зайчика злякались. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш і розповісте його нам при зустрічі. Ми будемо дуже раді.